Уривки минулого чи наша нова зустріч, частина2, Нічний незнайомець, чи хто це був. Елен, це ти? Долинав голос з кухні. Так, тітонька, це я, знімаючи взуття, голосно промовила дівчина. У повітрі лунав запах чогось смачненького. Тітка завжди вміла дуже смачно готувати, але цього разу Елен достеменно знала, що це пиріг з яблуками. Тільки він міг підняти такий солодкий і тієї ж миті дивовижно пронизуючий запах стиглих яблук, що розносився по всьому будинку. Ну що, назбирала грибів? Виглядаючи з кухні, запитала тітонька. Так, більше ніж півкошика, ось дивись. Дівчина показала кошик із грибами, один був кращий за інший, товсті ніжки, красиві, коричневі, білі та інші шапочки. Вона навіть подумала, як вони змагаються, хто з них кращий, і ця думка розсмішила дівчину. Але Елен не подала вигляду, щоб випадково не видати таємницю, що треба берегти, як зіницю ока. Адже вона знала, що коли почне розповідати, то може випадково щось зайве сказати, тому воліла промовчати. Добре, дочко, тоді швидко мий руки й за стіл, я спекла твій улюблений пиріг з яблуками. Я так і знала, що це твій фірмовий пиріг. Дякую, тітонька, я його дуже люблю. Тоді ти поки мий руки, а я зроблю нам чаю, а гриби на вечерю приготуємо. Вже біжу. Тітонька дуже любила Елен. Так як своїх дітей не мала, племінниця була їй як дочка. І ось через кілька хвилин вони вже сидять і п'ють чай з найсмачнішими шматочками пирога. Так думала Елен, адже тітка була однією з тих людей, які готували краще, ніж уся їхня родина. А людей таких було мало, лише одна тітонька. Ну що, тобі покласти ще один шматочок пирога? Ні, спасибі, тітонька, я вже наїлась, у мене просто більше не влізе. На обличчі тітоньки з'явилася посмішка. Вона була рада це чути. Починаючи прибирати зі столу, випадково пролилася склянка з чаєм. Ох, неакуратно я засмутилась. Ні, ну що ти, з ким не буває, тітонька. Ось я нещодавно й сама пролила чай, нічого страшного у цьому немає. Я зараз все швиденько приберу. Стривай, стривай, адже чай пролила я, я його й приберу, а ти, донечка, помий, будь ласка, посуд. З радістю сказала Елен і почала переносити тарілки з чашками до раковини. Мити посуд дівчина любила змалку. Зазвичай багатьом це заняття не подобається, але їй навпаки здавалося, що вона відпочиває за таким заняттям. Вона навіть піднімала їй настрій. Пару хвилин і все чисто. Поставивши каструльку з водою на плиту, Елен швидко упоралася з грибами, які надалі ж потрапили в воду. Зробивши вогонь поменше, дівчина звернулась до тітоньки. Ну що ж, тітонька, я все зробила, поки піду в свою кімнату, трохи відпочину, а то втомилася. Звичайно, йди, доню. Вона вийшла з кухні, зачинивши за собою двері. Нарешті я сама і зможу обміркувати все, що сьогодні сталося, почала роздумувати Елен. Але як тільки вона лягла на ліжко, як до них в двері хтось постукав.
А потім вона почула голос. «Добрий день, тітонько Ема, а Елен вдома? Ми з нею ввечері хотіли піти до річки. Доброго дня, вдома, звичайно, проходь, вона у своїй спальні. Може, чай будеш, я сьогодні пиріг спекла?» «Ні, дякую, я до Елен піду». Пустотлива дівчина весело побігла до дверей спальні. Елен чула її кроки і вже знала, що на цей раз їй не вдасться побути однією. Тихий стукіт у двері і голосне «Елен, це Дженні, ти тут?» «Так, проходь», – долинав тихий голос за дверей. Двері швидко відчинились, і дівчина побачила веселу сусідку, що вже готова була бігти на річку. «Ти готова? Побігли швидше, бо пропустимо все найцікавіше. А може, не підемо? Ти що, не хочеш побачити концерт? Елен, ти ж мені обіцяла, що підеш зі мною». Цього вечора у них в селі був концерт відомої групи «Гроза та блискавки». За кілька днів до цього Дженні, їхня сусідка, покликала Елен з собою, тому як би вона не хотіла залишитися сама із своїми думками, в неї не вийде. Та й сусідку кривдити не хочеться, вона ж її єдина подруга. Та ні. Хочу, звісно, можемо йти, з невеликим розчаруванням сказала Елен. Дженні схопила подругу за руку, і вони швидко побігли до річки. Елен навіть не встигала за нею. Все, що дівчина могла зробити, це сказати: «Ми побігли своїй тітоньці». І ось вони біжать вулицею, на горизонті видніється річка та сцена, на якій ось-ось розпочнеться концерт. «Стривай, я більше не можу», – сказала Елен. «Ще зовсім небагато», – говорила, захекавшись Дженні, продовжуючи бігти. Минуло трішки часу, як вони вже були біля сцени. Зібралось багато народу, майже все село там. Дженні була дуже рада, вони встигли. Вона веселилась, раділа, а Елен була поруч з нею. Лише вдавала, що їй хочеться там бути, але все, що їй насправді хотілося, це побути на самоті, так би мовити, зі своїми думками. «Ходімо, візьмемо собі лимонний сік, я його просто обожнюю», – сказала голосно Дженні. У повітрі звучали реп та бас, який розносився по всьому селі. Сказала б дівчина тихіше, Елен нічого б не почула. «Ну що ж, ходімо», – також голосно промовила дівчина. Просуватись крізь натовп було непросто, але якщо вони хочуть сік, нічого не вдієш, доведеться йти. Елен не дуже любила концерти та місця, де багато людей. Їй до душі були місця, де можна було побути однією чи з подругою, але аж ніяк не в юрбі народу. А от її сусідка просто любила натовп людей і щоразу намагалась витягнути в цей натовп Елен. Дуже дві різні особистості, але часом різні особи притягуються. Ось і різнокольоровий магазинчик із соками, всякими закусками, хот-догами та іншими смаколиками для молоді. «Мені, будь ласка, лимонний сік, а моїй подрузі Елен, а що ти будеш?» «Мені, будь ласка, полуничний коктейль», – сказала дівчина. «Полуничний коктейль», – повторила Дженні, і ось знову йти через натовп. Ну ні вже, подумала Елен, краще залишусь біля магазинчика та почекаю, поки всі розійдуться, а потім і сама піду додому. Адже пробиратись крізь людей знову не дуже хочеться.
Дженні, я буду тут, а ти, якщо хочеш, можеш йти до сцени. Ні, ну Елен, давай разом підемо, наполегливо сказала сусідка. Вибач, але я не люблю натовп, ти й сама це знаєш. Іди, а я тут зачекаю. Подруга кивнула і пішла між людей. Елен сіла на лавку біля магазинчика, попиваючи полуничний коктейль. Залишилося лише одне – чекати на закінчення концерту та подругу. Час пролетів швидко, і ось дві подруги йдуть додому. Дженні їсть солодку вату, куплену в тому ж магазинчику, як і сік раніше, і розповідає Елен, як їй все сподобалось, і що вона обов'язково піде на наступний концерт у селі. Хоч концерти робили і не часто, але все ж таки сусідка вже запланувала і, напевне, вирішила там бути. Ну, і як вона піде туди без Елен? Звичайно, тільки з нею, твердо вирішила Дженні. Ідучи дорогою, розмовляючи про своє, дівчата навіть не помітили, як за ними ув'язався якийсь дивний тип. І куди такі красиві дівчата йдуть, починав чіплятись п'яний чоловік. Дженні, підемо якнайшвидше додому. Згодна, давай скоріше підемо звідси. Вони рушили далі, чоловік пішов за ними. Дівчата мало не почали тікати, злякались. Але той дивний тип не відставав. Та чекайте, ну куди ж ви? Подруги не слухали, вони ще більше пришвидшили крок, але раптом Дженні схопили за руку. Вона намагалася вирватись, але в неї не виходило. Тоді вона злякано прокричала: «Елен, допоможи!» Дівчина схопила Дженні за руку, але це не допомагало. Тоді вона підбігла та вдарила чоловіка по нозі. Той відпустив руку, схопившись на мить за ногу, але потім прокричав: «Ну, погань, зараз я тобі покажу, як треба зі мною поводитись», піднявши руку на дівчину, сказав він. Елен заплющила очі, чекаючи сильного удару, але в цей момент із лісу, що був біля дороги, хтось вийшов. Він схопив руку чоловіка і сказав: «Навіть не думай їх образити». Елен розплющила очі і побачила хлопця в капюшоні, але це вона не бачила, він стояв до них спиною. Ні Елен, ні Дженні не знали, хто це. «Ах ти дрібний, зараз ти в мене отримаєш. Забери звідси, Елен», – сказав незнайомець, не обертаючись. Дженні взяла подругу за руку і сказала: «Побігли скоріше». Подруги почали тікати. Елен обернулась, побачила, як вони зчепились у бійці, але сусідка тянула її все далі вперед. Пробігши досить велику відстань, дівчина зупинилась, промовляючи: «Стій, Дженні, я так не можу. Я повернусь назад, потрібно допомогти». «Ні, ходімо додому, ми вже зовсім поряд», – сказала перелякана сусідка. «Вибач, але я так не можу, не хочу, щоб потім мене мучило сумління». Елен кинулась бігти назад. «Ну а мені що робити?» – кричала вдогонку Дженні. «Іди додому і нікому не розповідай про те, що трапилось», – відгукнулася Елен. «А тітці що твоїй сказати, раптом спитає?» – запитала подруга. «Що я забула телефон і повернулась за ним». Сусідка трохи ошелешена постояла кілька хвилин, а потім пішла додому. Добре, що її дорогою ніхто не зустрів. Вона й сама зайвих питань не хотіла, не до того їй було в ті хвилини. А з іншого боку дороги Елен все бігла й бігла. Прибігши на те місце, з якого все почалось, вона там нікого не побачила. Як таке може бути? Вони ж не могли випаруватись, подумала вона. Дівчина зазирнула за поворот, та й там нікого не було.
Їй нічого не залишилось, як піти додому. Тихо відчинились двері. Елен увійшла до будинку, було вже пізно. Та й на дворі темно, тітка вже спить, подумала дівчина, не буду її будити. Вона зняла взуття і тихо пройшла до своєї кімнати, роблячи невеликі кроки. Ну нарешті я одна. Ну і день сьогодні видався дивний. Дівчина лягла на ліжко, на хвилинку заплющивши очі, щоб хоч трішки відпочити. Але в неї нічого не вийшло, адже її думки усьому провиною. Занурившись у них, Елен згадувала кожну деталь цього дня і намагалась хоч трішки зрозуміти, що взагалі це було і чому це відбувалося саме з нею. Так і минула ціла ніч, дівчина не зімкнула очей, а наступного дня вона залишилася вдома, щоб ще раз усе обміркувати. Навіть покликала сусідку на рахунок другої частини дня. «Дженні, обіцяй, що не розповісиш про вчорашнє нікому. Це буде наша з тобою таємниця». Добре, погодилась вона, обіцяю. А далі все було звичайно. Подруга пішла, і Елен залишилася вдома лише з тіткою. Знову настав вечір. Елен збиралась лягати спати, адже минулої ночі вона не спала. Відчинивши вікно, вдихнула свіжий аромат нічного лісу та туману, що починав збиратись біля будинку. У нічному обрії не було нічого незвичайного, усе як завжди, нарешті все спокійно, подумала дівчина. Зачинивши вікно, підійшла до ліжка. Тук-тук, долинуло з вікна. Елен ще раз подивилась у вікно, нічого, дивно, щось тут не так, перша думка, що опинилась в її голові. І знову тук-тук. Треба піти перевірити. Дівчина відчинила двері й тихо спустилася в сад, що був біля будинку. Тітка міцно спала, тому Елен не боялась, що ненароком її розбудить. «Хто тут?» – тихо запитала вона. Ніхто не відповів. Стало якось страшно, але дівчина продовжувала йти нічним садом. Тихий шорох, але ж нічого немає, і знову звук. Елен хотіла озирнутись, але не встигла. Хтось схопив її ззаду за талію, а іншою рукою закрив рот. Відчайдушні спроби вирватись, але марно. Тихо, почула дівчина у себе за вушком. Вона завмерла від переляку, але в той же час намагалась знайти вихід. Ну що ж робити в такій ситуації, ставила собі питання. Я зараз відпущу руку, але ти не кричатимеш, а повільно подивишся назад, добре? Угу, тихо промовила Елен. Повільно рука з її обличчя опустилась на талію до іншої руки. Що мені робити? Якщо я зроблю, як сказав цей чоловік, що буде далі? А якщо не зроблю, раптом він мене вб'є. Доведеться зробити так, як він сказав, роздумувала дівчина. Вона поволі повернулась, але не повірила своїм очам. Вона їх навіть протерла, але нічого не змінилось. Ти? Приголомшений погляд Елен, а він мовчки дивиться на її реакцію. Дівчина була зла, і перше, що спало їй на думку, це було «Та як ти міг так зробити?» Вона відштовхнулась і побігла глибше в сад, щоб трохи заспокоїтись, але її почуття не давали цього зробити. «Стривай, куди ти йдеш, Елен?» Цей голос звучав і тоді. Ім'я, моє ім'я, з такою ж вимовою. Не може бути, думала дівчина, різкий поворот. Харріс, як ти міг так вчинити? Ти знаєш, як мене налякав. Адже нещодавно вона обірвала свої слова. Що було нещодавно?
Немає значення, опустила очі, сказала дівчина. Не приховуй, ти можеш мені все розповісти. Елен подивилась на нього і знову її думки, той самий одяг, капюшон. Ні, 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 цього не може бути. Або може? І чому він усміхається? Цьому є тільки одне пояснення. То був ти? Скажи, що ти. Тихі кроки у її бік. Ну відповідай же, здогадалась. Але дівчина не знала, що сказати. У її голові все перепуталось, очі сповнились сльозима. Елен, ти чого? Невже це тебе так зачепило? Запитав хлопець. Я просто не знаю, що відповісти. У мене всі думки заплутались. А якби ти постраждав через нас? А якби ще щось страшніше стало, що було б тоді? Мало не плачучи, сказала Елен. Ти за мене так хвилюєшся? Так хвилююся, але це нічого не змінює. Навіщо ти захистив нас? Навіщо, скажи? Через тебе, опускаючи очі вниз, сказав він. Що? Так, через тебе. У будь-якій іншій ситуації я теж би так вчинив, але цього разу я зробив це через тебе. Слухай, я тобі розповім щось. Пам'ятаєш, я говорив про охоронницю і про те, що ти колись дізнаєшся. Елен не могла промовити жодного слова, вона лише кивнула у відповідь. Так ось, продовжив Харріс, ми з нею були не просто охоронці, і вона була не просто учениця або стажер. Він зробив невелику паузу, мабуть, для того, щоб зібратися з думками. Ми кохали один одного, але ти дуже на неї схожа, розумієш, твоя поведінка, звички, голос, навіть образ, усе точнісінько, як у неї. І мені складно, коли ти поряд, я щоразу згадую про неї. Але я не вона, прошептала дівчина. Так, вірно, не вона, але я просто хочу, щоб ти це знала. Добре, потираючи плечі і трохи тремтячи, сказала Елен. Побачивши, що дівчині холодно, Харріс зняв куртку і накинув її на плечі. Вона подивилась йому в вічі, у них було видно турботу та невелике хвилювання. Харріс, що буде далі? Він замислився, дивлячись на місяць та зірки, а потім тиха відповідь: не знаю. Можемо спілкуватись, бути друзями, а потім подивимось, як вийде. Згодна? Все може бути, і наперед ніхто не може знати. У саду запанувала тиша. Красиві освітлені хмари, яскраве небо і так спокійно і тихо. Харріс, чи можна ще питання? Звичайно, все, що захочеш. Чому ти сюди прийшов? Хотів сказати, що ще просто побачити. Хотів дещо показати, але сьогодні вже навряд чи вийде. По тобі видно, що ти стомлена, не спала минулої ночі, я правий? Так, правий. Але що ти хотів показати? Ні, цього я не скажу. Але чому? Не хочу псувати сюрприз, завтра сама побачиш. Завтра? Ну гаразд, а може сьогодні? Нетерпляче запитала Елен. Ні, тобі треба виспатись, тож бігом у будинок і лягати спати, а завтра ввечері я знову прийду, добре? А як не піду, а як не підеш? Значить, я візьму тебе на руки і сам віднесу. Він почав підходити до дівчини. Ні, Харріс, ні, а якщо тітка почує? Але він продовжував підходити до неї. Ну що ти робиш? Хлопець був дуже близько і тікати не було куди. Даю тобі останній шанс, або йдеш лягати спати, або я несу тебе на руках. Вибирай.
Ні, стривай, не ставши слухати дівчину, він підняв її на руки і поніс до хати. Ану відпусти мене, Харріс, я серйозно, тихіше, а то тітку розбудиш. Але нічого не залишалося, як чекати, поки хлопець занесе її до кімнати. Тихі кроки сходами, і ось вони на кухні. Це не моя кімната, сказала дівчина, та й сам знаю. Елен, це ти там на кухні? Пролунав голос тітки, що вже майже спустилася з другого поверху до них. І що тепер робити? Запитав Харріс. Не знаю, виглядаючи за дверей дівчина. Тітка була вже ближче і ближче, кроки ставали голоснішими. А тікати нікуди. Елен розгублено дивилась на всю кухню і намагалась знайти вихід. Сюди, схопила хлопця за руку, сказала вона. За якусь мить відчинились двері. На вході стояла тітка, оглядаючи кухню. Дивно, нікого немає, мабуть, почулось. Хоча б тільки не здогадалась, подумала дівчина. Але все обійшлося. Вони почули звук, як зачинились двері. Ще кілька хвилин Елен та Харріс стояли в невеликій кімнаті для збереження продуктів. Зазвичай туди більше однієї людини не вміщується, але виходу не було, довелося їм обом туди вміститися. Начебто пішла, все тихо, сказала Елен. Так, ти маєш рацію. Але що нам тепер робити? Не можемо ж ми цілу ніч тут сидіти. Ну, для початку давай виберемо з цієї крихітної кімнати. Чи ти хочеш залишитись тут? Ну ні, давай вибиратись, тут дуже тісно, як скажеш, принцеса. І ось вони вже стоять на кухні, прислухаючись, чи все тихо. Може, чай будеш, раз ми вже на кухні? Чай? Елен, як ти можеш думати зараз про чай? Запитав він, усміхаючись. Ну, це просто перше, що спало мені в голову,
трохи зніяковівши, відповіла вона. Ні, дякую, чай зараз не хочу, у мене є місія важливіша – укласти тебе спати, інакше сюрприз завтра не вийде, взявши її за плечі й дивлячись в очі, сказав він. Ну ні, я ляжу сама, а ти йди, доки тітка не побачила. Точно сама ляжеш? Так. Ну дивись мені, я буду у саду, доки не побачу, що ти лягла. Добре. Тоді я пішов. Знов тихі кроки, і ось вони біля вхідних дверей, повільний поворот ручки та двері відчинені. До завтра, до завтра, пролунав голос дівчини. Стривай, Харріс, дякую. За що? Оглянувшись, запитав він. Ти мене врятував вчора й турбуєшся зараз. Елен простягла йому куртку, що він давав. Взявши її, хлопець відповів. Немає за що, принцеса, ти ж тоді повернулась, щоб мені допомогти. У темряві зникла тінь Харріса, що видно було від яскравого місяця. Зачинилися вхідні двері, у будинку знову залишилась лише тітка, що вже спала, й Елен. Ну от ми й завершили читати другу частину. Якщо вам подобається книга, ставте пальчики вверх, підписуйтесь, пишіть коментарі та обов'язково чекайте наступну частину. До зустрічі!